Народився, в якому я живу і працюю, а не приїхав з Києва і тут нав'язую себе. Е, я хотів би звернутися до вас і донести вам наступну інформацію. Нагадати дві тисячі шостий рік, нагадати цей Майдан, нагадати Василя Петровича, який ззаді працює тепер, да? І хто за нього приїжджав і говорив: білоцерківці, проголосуйте за цю людину. Приїжджала Юлія Володимирівна і просила підтримати Василя Петровича. Ви за історією слідкуєте разом зі мною, в якій зараз він партії? Наступний кандидат Вадим Коверда, який взяв і очорнив Людмилу Борисівну Дригалу брехнею з бігбордів. З якої партії він пройшов міську раду? Хто знає? З партією «Удар». А потім він взяв і перейшов в регіони. То де ми з вами живемо? Я не хочу жити з цими людьми в цьому місті. Я не хочу працювати на благо білоцерківців, коли поруч зі мною такі люди. Мені не безразлічно. Повірте, я сьогодні не зупиняюсь і буду працювати далі разом з вами. Я сьогодні був біля Ц В К і бачив очі тих людей, які там стоять. Повірте, там такі самі очі, як і наші з вами. Очі, які не зневірились, а борються далі. Я закликаю всіх вас продовжувати цю боротьбу. Я не є член партії «Свободи», але я сьогодні солідарний з вами. І буду з вами солідарний до тих пір, поки не переможе добро і правда. Вірю, що так і буде. Дякую вам за підтримку.
Молодець!